Прийшла пора розказати вам казочку про те, як Верба купила есочку. Купила Юля Верба, відома блогерка, собі автомобіль, новесенький Мерседес С-класу дві тисячі двадцять третього року в магазині. Все як має бути за величезні гроші. Ну і тут понеслись ріки поносу е, на е, молоду дівчину за те, що не можна таке робити, не можна таке показувати, не можна таким хизуватися і так далі. Ну що ж, хейтерів не бракувало. Е, дівчина, ви знаєте, вирішила не мовчати і між своїми рекламними інтеграціями засунула і також свою думку з цього приводу. А що вона сказала, цікавить вас? Вона сказала, що вона нікому нічого не винна, вона платить податки, а там донати на зе ес у, напевно, вже ну цього робити їй не потрібно. До речі, невідомо таки точно, чи робить вона донати на зе ес у, чи допомагає хлопцям-дівчатам на передовій. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях. От, а також в коментарях напишіть, як ви вважаєте, потрібно було бути трішечки Вербі скромнішою і не хизуватися так сильно цією новою покупкою.